Привіт, мене звати Яна, і сьогодні я вам хочу розказати, як зав'язується базовий вузлик шибарі. Мотузочка в мене вже є, і ви бачите, вона в мене так складена, що тут є два кінці і тут є серединка. Я зараз її розв'яжу, і це вже все буде зрозуміло, наскільки це легко та зручно. Я буду показувати на собі, якщо у вас є модель або ваша пара, з ким ви будете це робити. Це ми звільняємо зап'ястя від всяких там браслетиків, ланцюжків, щоб нічого такого не було. От, і пам'ятаємо, що шкіра в нас в певних місцях нашого тіла дуже тендітна. То це саме зап'ястя, коліна, шия. От, і ми тут обережно торкаємося шкіри. І коли будемо зав'язувати, то слідкуємо, щоб завжди була трошки відстань між мотузкою та шкірою, бо це важливо для комфорту нашої моделі та для певної безпеки в цій техніці. Я буду показувати на нозі. Отож, я беру свою ніжку. Попередньо я зняла шкарпетки, бо вони тут будуть мені незручні. От, і в мене буде наче це зап'ястя. Ви можете робити на собі або на своїй парі. Беру мотузочку, розв'язую її. От, пам'ятайте, що в нас мають бути кінчики, і ми відміряємо серединку. От, серединка в мене вже є, то я працюю саме нею. А десь приблизно такий відрізочок мотузочки. Обертаю два рази навколо ноги або руки. Так, два оберти в мене має бути. А перевіряю, чи гарно вона лягла, чи ніде вона не перекручується і чи симетрично натяжіння. От, під низом я тримаю два пальці для того, щоб був певний простір. От, кінчик має бути десь сантиметрів п'ятнадцять. Я її, дивіться, в мене є мотузка, я її перехрещую, витягую з-під низу. От, і цей кінчик вже можу затягувати. Тобто беру вже іншу мотузочку, частину мотузочки. От, перший раз затягую наверх, другий раз затягую на низ. А перевіряю, чи тут у мене нічого не затягнулося. А мотузочка прилягає одна до одної, ніде не перехрещується. Тут у мене гарно затягнут вузол. От, пам'ятаєте, да, перший я наверх затягнула, другий вниз. І тепер я вже можу тягнути і не боятися, що щось затягнеться. А як перевірити? Якщо ви зав'язали невірно, то коли ви будете кудись тягти, він може сам стягуватись, і це не гарно. То важливо, щоб ці два вузлики теж були щільно зав'язані та міцно фіксували саме в цій обв'язці. Це сингл вузол, базовий, з чого все починається. Дякую за увагу. Тренуйтеся, можете придивитись відео та зробити ще раз.